Війни. Ну, я маю на увазі повномасштабного вторгнення. І я описую це відео "Червона земля, Одеса" і кажу, якісь такі снаряди, що все в таких гвоздиках. Ще не було, божусь, ще тоді не було, ніде не було, ні в Телеграмі, ні в Тіктоці оці рижі. Ці рижі появилися через місяць, відосики про них від військових. А я їх вже описувала, але я казала не пьорушки, а як ну, гвоздики такі. <clears throat> Це теж в мене є видіння. Тому, люди добрі, помагаємо, хто чим може, Збройним силам України. Разом, разом переможемо, разом. Але якщо ви бачите, що в Україні є такі люди, які якоби по паспорту, вроді українець, а душа гнила і там нічого нема. А воно, курва, каже: "Пошли Олі відео заблокуємо за українську повстанську армію. Да за Запорізьку Січ, да за Катерину II".